Як і більшість українців, Марія до 24 лютого не вірила у те, що розпочнеться повномасштабна війна. Тривожний зимовий ранок змінив життя назавжди. Харків'янка вийшла зі свого помешкання, взявши з собою найцінніше – документи, гроші і лемура.
Я почала щось збирати, чемоданчик тривожний, думаю, треба кудись йти. Взяла моєго лемурчика, його домик і поїхала до друзів. І це був останній день, коли я була у своїй квартирі, тому що після цього я не змогла туди повернутися, почалися обстріли міста, ДРГ-групи російські, 20 машин, вони заїхали з різних сторін до міста. І у моєму районі була якась стрілянина.
Тиждень війни у Харкові був надскладним. Доводилось постійно спускатися у темні підвали. Марія вирішила виїхати з міста. Евакуація із Харкова була важкою. Окрім кілометрових заторів, холод, страх, невизначеність, бажання втекти від жорстокої реальності.
Не було палива, не було житла. І це був як Армагеддон.
Зрештою, за тиждень виснажливої дороги Марія опинилась у Вараші, в рідної тітки. Розповідає, що раніше бувала тут. Те, як змінилось місто за більше ніж десяток років, приємно вражає.
Пам'ятаю, це був такий пустир, без дерев, без нічого. А я проживала в Сімферополі, в Криму. І думаю, як можна жити <laughs> у Вараші? Але коли я зараз потрапила, я увидела іншу картину, вже таке миле містечко. Як війна почалася, мені не нужні якісь розважальні заклади, або щось архітектура. Я у Харкові бачила, як ця архітектура може легко зруйнуватися.
У Вараші Марія розпочала нове життя. Працює дистанційно, вільний час присвячує домашньому улюбленцю. Лемур, каже, потребує особливої уваги. Вільний простір, спеціалізоване харчування, систематичні прогулянки, спокійну атмосферу навкруги. Такі тваринки гостро реагують на стрес. За появи небезпеки вони можуть проявляти агресію. Марія дуже любить свого лемурчика. 2 роки вони живуть у повній гармонії. Однак, опираючись на отриманий досвід, закликає з величезною відповідальністю ставитись до придбання таких тваринок. Сьогодні дуже складно отримати дозвіл на їх утримання, а також варто взяти до уваги й те, що на лемура неможливо оформити міжнародний документ, тобто ці тварини не можуть перетинати кордон. Попри всі складнощі, Марія щаслива, що має такого друга. Він розрада, приятель.
Зараз тільки щось природне мені дає таке відчуття спокою. Я от можу там по лісу бродити, по парку там у Вараші, це мені досить.
Війна показала, що щастя не в матеріальних речах. Головне, щоб поряд були ті, кого ми любимо. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».